Список перевізників, з якими розірвуть договір, готує Дніпропетровська облдержадміністрація. П'ята серія перевірок перевізників почалася вчора. Представники Дніпропетровської облдержадміністрації, Укртрансінспекції та громадських організацій побували в Дніпродзержинську, щоб перевірити десять приміських і міжміських маршрутів. Дніпропетровська обласна державна адміністрація вже направила деяким перевізникам листи повідомлення про розрив договору. Днями буде складено остаточний список компаній, чиї маршрутки зовсім скоро покинуть дороги Дніпропетровщини. Відразу після цього ми оголосимо про новий конкурс. Транслюватимемо його онлайн. Кожен мешканець області знатиме, які перевізники стануть на маршрути і чому. Все чесно і прозоро. У нас жорстка позиція. Якщо маршрутники не можуть забезпечити пасажирам безпеку і комфорт, їм не місце на дорогах, зазначив очільник Дніпропетровщини Валентин Резніченко. Зараз спеціальна комісія перевіряє якість пасажирських перевезень у Дніпродзержинську, Новомосковську та Кривому Розі. Сьогодні побували в першому місті, щоб проінспектувати десять маршрутів, які з Дніпродзержинська їдуть до Аулів, Єлизаветівки, Магдалинівки, Верхньодніпровська та Балівки.
Кількість для прийняття певних рішень. Зокрема, сьогодні ми помітили, що візуальна інформація, яка має знаходитися всередині транспортного засобу, в недостатній кількості. Зокрема, таки нерозміщені кількості наявності загальної пасажиромісткості із зазначенням окремо кількості місць для сидіння та пасажирів та стоячих місць. Це необхідно в першу чергу для пасажира, щоб вони могли розуміти, коли заходять в транспортний засіб, чи має право перевізник на перевезення такої кількості пасажирів, оскільки в першу чергу це безпека руху. У значної кількості транспортних засобів не помітили ми і не знайшли а, аптечок відповідного зразку а, і вогнегасників, що також є безпосередньо а, тими факторами, які впливають на безпеку самих пасажирів.